Всім привіт! Мене звати Віра, і сьогодні бачите, де я? Я приїхала в Державний музей авіації. Він знаходиться поруч з аеропортом Жуляни. Я в цьому музеї вперше, мені дуже подобається ця велич літаків. Друзі, поїхали в відео.
А також підтримайте мій канал, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід відео. Це макет радянського винищувача, що використовувався в 1973 році на Київській кіностудії імені Олександра Довженка для павільйонного знімання легендарної стрічки «До бою йдуть лише старі», режисером та виконавцем головної ролі, в якій став українець Леонід Федорович Биков. Макет був переданий до музею з кіностудії імені Олександра Довженка у вересні 2003 року в сильно пошкодженому стані. Він був відреставрований та двічі в 2004 та 2016 роках відремонтований та пофарбований на ДП «Завод 410 ЦА». У роки Другої світової війни винищувачі, створені у КБ Яковлєва, були найбільш поширеними в радянській авіації. В 1940-48 роках було побудовано загалом 35 900 яків чотирьох основних моделей: 8700 Як-1, 6400 Як-7, 16700 Як-9 та 4100 Як-3. Як-9 був найпоширенішою моделлю, а Як-3 – найлегшим і найманевренішим винищувачем Другої світової війни. Обидва знаходились також на озброєнні полків Нормандія-Німан, це ВПС Вільної Франції, та Варшава, ВПС Польщі.
Я вам раджу також відвідати цей музей авіації. Тут величезна кількість літаків, вам сподобається. А я вам, друзі, бажаю гарного дня, чудового настрою. І ми з вами скоро побачимось в нових моїх відео. До зустрічі!